Дороу, чуваки. Коротше, я дізнався певну інформацію про те, як буде проводитися ен ем те у дві тисячі двадцять п'ятому році. Розкажу про те, чи можна і чи взагалі варто якось обхитрити або ламати систему, як скласти ен ем те добре і як ладнати зі стресом. Ну, а перший топік буде в тому, як скласти ен ем те добре. Він буде дуже короткий, це якби підтопік. В тому, що, щоб його скласти добре, потрібно, безумовно, гарно підготуватися. Це ви вже, по ідеї, зробили. Вітаю вас. Якщо ще будете готуватися, то є багато відео, цілий плейлист на каналі моєму, як гарно підготуватися, як я готувався сам, мій досвід. І стрес. То, як ви ладнаєте зі стресом. Оце от один з основних моментів, який ламає більшість абітурієнтів при складанні іспиту. Давайте ми трошки тако поміняємо кадр, бо мені той не подобається, а оцей подобається трошки більше. І на такому фоні ми будемо розказувати, чи що я буду вам розказувати про те, як я ладнаю з стресом, які є загально прийняті, так би мовити, практики. Перше, що я можу робити для того, щоб трохи знизити рівень стресу, це дихальні практики. У мене є відео про це на каналі, гайд по тому, з супроводом, як потрібно дихати, для того, щоб знизити свій стрес і багато різних інших приколів, які вам допоможуть. Але якщо на це часу немає, там треба дванадцять хвилин умовно, то можете дихати технікою квадрату, чи якось так воно називається. Ти вдихаєш чотири секунди, типа, чотири секунди, потім затримуєш дихання на чотири секунди, видихаєш чотири секунди, знову затримуєш дихання на чотири секунди і по колу вдихаєш чотири секунди. Отак от, чотири секунди вдихаєш, тримаєш, видихаєш, тримаєш. І так по колу. Кілька разів так робите, вам стане легше. Інший прикол, який я ще використовую для того, щоб знизити свій стрес, це я, ну, якщо перестаєш відчувати, що ти взагалі в цьому світі і так далі, і просто, ну, тривожно, можеш потрогати себе, умовно, там, типу, от вухо, ніс такий, от підборідок, я не знаю, потрогати землю, потрогати парту, там, не знаю, присісти, якось більш бути приземленим. І так мені допомагає трохи більше відчути себе, що це якби моя територія, і все окей, все добре. Фокус на тому, що вже є дуже важлива штука. Протягом екзамену може виникнути, ну, просто страх того, що от, там, не знаю, мені треба ще багато чого зробити, я багато чого ще не зробив, туди-сюди. Це все неправильно. Ви маєте думати тільки про те, який екзамен чи ж який тест іменно зараз в цю секунду ви робите. Про це трохи пізніше. Вам можна хіба думати про те, що ви вже зробили? От я вже написав всі тести з української мови, або з історії, або з математики. Ось, я вже молодець, я це вже зробив. І далі просто потрошки робити, робити, робити.
І обов'язково треба мати, в принципі, по життю і особливо на цьому іспиті, такий mindset, як говорить молодь в нашій країні, або загалом, The Wall, я називаю це так, є умовно у вас якась велика, необ'ємна, неосяжна задача. Вам потрібно побудувати, наприклад, стіну, велику стіну. Не знаю, хай буде десять на п'ять метрів. Вона досить велика, з цеглин, саморуч, самотужки, типу. Ви не будівельник, ви того не вмієте, вам на це потрібен великий час. Можна робити і будувати протягом, <clears throat> ну хай буде протягом року. Стіна буде, ті, не знаю, п'ятдесят на двадцять метрів заввишки. Хай буде так. І, звісно, що ідея того, щоб побудувати таку велетенську стіну, там, де потрібно, не знаю, тисячі цеглин, смоли, оце все треба зробити, купу багато мікропроцесів і так далі, це складно. Це складно, це демотивує, це, це не потрібно. Но для того, щоб побудувати цю стіну і зробити це якомога легше, вам потрібно думати тільки про те, як вам поставити наступну цеглину. Вам не потрібно думати про те, що вам потрібно ще сімдесят відсотків стіни побудувати, стільки-то цеглин добути, стільки-то цегли замішати. Вам потрібно думати тільки про те, що вам зараз потрібно взяти одну цеглину, поставити, закріпити, потім взяти другу цеглину, взяти, поставити, закріпити. Поки ти ставиш цю цеглину, ти думаєш тільки про те, як поставити цю цеглину, поставити якомога краще, поставити якомога рівніше, потрібніше. Ти думаєш тільки про це, як поставити іменно цю цеглину, все інше неважливо. Мозок наш хоче знати, хоче мріяти про те, що він знає, що він начебто контролює, що буде через півгодини, через рік, через день, через два, через тиждень. Але будь-яке планування – це, по суті, свої вгадування. І це дає марні надії мозку, і надто сильно над цим зациклюєшся зазвичай. І для того, щоб легше сприймати все, треба думати тільки про те, як ти поставиш наступну цеглину. У випадку з ен ем те тобі не потрібно думати про те, що ти маєш скласти двадцять тестів з цього предмету, двадцять два з цього, тридцять п'ять з того, тридцять п'ять з того. тридцять на умовно. Вам потрібно думати тільки про той тест, який ви робите прямо зараз. Тільки це в цьому моменті важливо. Ти зараз робиш сімнадцяте питання з української мови. Всі інші питання не існують. Ти робиш тільки це питання. Ти концентруєшся на тому, щоб зробити якомога, якомога краще. Ти зробив його, молився, переходиш до наступного і забуваєш про всі інші. Ти думаєш тільки про це питання. Робиш. Звісно, правда, потрібно час від часу собі нагадувати про те, що в тебе є обмеження в часі і чи ти загалом встигаєш. Ну, умовно, в середньому ти маєш годину приділяти на предмет, або трошки більше часу на предмет, який тобі дається тяжче, трошки менше часу предмет, який дається тобі краще. Тому головна ідея в тому, щоб подихати. От дихання дуже цьому допомагає, це дихання квадратом. Або якщо ви маєте можливість, то подихати оцю от повноцінну практику. Її бажано попробувати спершу, ну не прям перед ен ем те, а от умовно зараз, поки ви дивитеся відео, після цього подивитися відео про дихання і попробувати на собі цю практику, щоб зрозуміти, який воно дає на, на вас ефект, позитивний чи негативний, як воно на вас впливає, щоб перед ен ем те у вас не було ніяких конфузів.
Найбільш просте і найоптимальніше, що можна зробити, це дихання квадратом. Оце от чотири секунди, чотири секунди, чотири секунди, чотири секунди. І розуміння того, що вам потрібно фокусуватися тільки на тому тесті, який ви зараз робите, на тому завданні, яке ви зараз обробляєте. Все інше не має значення. Лише пам'ятайте, щоб вміститися в час. Оце от єдине. І обов'язково після ен ем те або після будь-якої стресової штуки ідіть прогуляйтеся в тишині, відпочиньте. От відпочити дуже важливо морально, тому що це великий стрес для організму, йому потрібно від цього ще, ну, відновлюватися. Для нього це таке прям навантаження. Потрібно від нього відновитися, щоб потім не було ніяких ускладнень. Зробили ці всі кроки, скоріше за все, погасили стрес. Я так гашу стрес, ймовірно, вам це допоможе. Я надіюсь, що вам це і справді допоможе. Чи тормозить система? Я дзвонив в приймальні комісії, ще різні штуки, питався про інформацію, як там взагалі по системі і так далі. Коротше, загалом, за всі роки майже нічого не помінялося, але ті, хто нічого не знав до того, пояснюю додатково. В перший день, особливо в першу годину, перший час іспиту, може тормозити. Умовно, у мене в двадцять четвертому році було так, що я складав самий перший, як би мовити, в країні, перший день, перша година і перша сесія. І в мене першу годину часу просто не заходило. От і все, в нас усіх, хто були в том, в той час в аудиторіях і складали ен ем те, просто не заходило. Година часу ми сиділи, чекали непонятно на що. Це ймовірно, що було для тих студентів, які взаправду здавали ем, стресово, тому що ти на годину більше просто очікуєш непонятно чого, а від цього залежить багато що, то це складання ен ем те, да? Е, ну, після години часу просто почалося ен ем те. У нас було стільки саме часу, як у всіх інших студентів, чотири години на всі предмети. Тому, в принципі, окрім того, що ми виснажилися тим, що ми додаткову годину сиділи і просто очікували непонятно на що, не було ніяких змін. Система може тормозити. Це точно. Я в тому відео багато, як я склав ен ем те у двадцять четвертому році, пояснював і розказував історії, які в мене виникли з цим ен ем те. І можу дати пораду от в такому наступному підтопіку, що потрібно робити для того, щоб не тормозило. Бо тормозити, як ми розуміємо, може. Що робити так, щоб все йшло добре, гладко, добре. Не експериментуйте. У більшості я рекомендую людям по життю експериментувати, але тут я рекомендую вам не експериментувати, обов'язково цього не робити. Тому що, ну, система шатковалка, вона може бути не добре протестована, не добре адаптована, хоч вже пройшло купу років, ну все ж таки може бути всяке різне. Робіть все чітко так, як вам кажуть, так, як воно має бути задумано. Не клікайте зайвий раз в зайві місця. Не пробуйте зайти не на ті сторінки, не пробуйте зайти не на той тест, якось зайвий раз клікнути і так далі. Головне вам теж не боятися цього зробити, але якщо немає потреби, не робіть. Не потрібно зайвий раз клікати туди, куди не треба.
Якщо вам потрібно клікнути, берете і клікаєте. Але якщо це і справді вам не потрібно, клікайте туди, куди не треба, тоді не клікайте. І що робити, якщо все ж таки щось пішло не так? Ймовірно, це може статися, це може статися з будь-ким, тривога, там, не знаю, е, вимкнуть світло, щось станеться, тормозить система, залагав тест, якесь технічне питання по типу, що от в тесті ну, немає правильної відповіді і все. Всім всіма питаннями ви йдете до людей, які вас там контролюють. Там в більшості в кожній аудиторії є по дві людини, які дивляться за вами, як ви там списуєте, не списуєте, як ви там складаєте ен ем те. І ви можете до них підійти або там підняти руку і сказати: е, будь ласка, підійдіть сюди, в мене тут проблема, от тормозить ноут, туди-сюди, щось треба поміняти. Вони тебе пересадять за інший ноутбук, ви перезайдете свій аккаунт, нічого майже не втратите, все буде окей. Головне, попросіть про це допомогу. Я знаю, що є в людей проблема з цим, умовно просити навіть допомогу в е, супровідників, щоб вони їх проводили в аудиторію, їм просто, умовно, страшно, соціальний страх. Це окей, це нормально, що у вас є цей страх. Не, у багатьох людей може бути, ну, це соціального адаптиву ще не було просто в житті, і може бути неприємний цей процес просити допомогу. Але у вас тут є тільки два вибори. Або пересилити себе, перевершити себе і таки попросити допомогу. Це вам гарантує більший шанс того, що ви складете все добре, без якихось технічних надлишок. Або ж сидіти і мовчати. Це два єдиних варіанти. Я надіюся, що ви знайдете сили в собі попросити про допомогу, якщо така буде потрібна. Так, ще кілька таких офтопних, ну, не ґрунтовних поінтів. Як виглядає оцей от центр, ця аудиторія, там, де ви це проходите, нічого не помінялося толком. Є камери, деколи є металошукачі, дві людини, які за вами слідкують, чи ви списуєте, не списуєте і так далі. Умовно, п'ятнадцять-двадцять людей в аудиторії, ноутбуки, мишки, умовно, монітори. Ви можете взяти з собою чорнетку, воду, телефони ви ставите. Я в це все в подробицях розказував у відео про ен ем те двадцять двадцять чотири. В принципі, нічого не помінялося в тому плані, як виглядає оцей от аудиторія, там, де ви це все складаєте. Обов'язково візьміть з собою якісь документи, паспорт, там, запрошення на ен ем те, оце все. Теоретично ви можете це все показати з телефону. Практично я це робив у двадцять четвертому році, але рекомендую вам на всякий випадок мати фізичні версії роздрукованого того, що дивіться, я такий-то людина, у мене є запрошення на таке-то місце, на таку-то годину, потрібно складати ен ем те, щоб вас сто відсотків пустили і все було добре. Всяке може бути, зайвий раз перестрахуватися, враховуючи, що це можливість раз на рік скласти ен ем те, я думаю, того варте. Також, виявляється, від тест-порталу є симуляція ен ем те, прикиньте собі. Ото, що я постійно говорю, що одне з найбільш вообще, must-have практик, які потрібно зробити перед тим, як складати ен ем те, воно виявляється, є від тест-порталу. Отак от. Ви заходите на офіційний сайт, там є якось, я вже не питаю, де саме, шукаєте, знайдете тестування, і ви можете пройти тестування з кожного предмету. Воно буде приблизно такого самого інтерфейсу, як у вас буде на ен ем те, там буде автоматично влаштований таймер і так далі. Єдиний мінус, що коли ти складаєш математику, там тобі не дають одразу до довідкових матеріалів, тобі це треба відкривати окремою вкладкою. Ось. І плюс там не сильно багато варіантів тестувань тих є, на ЗНО освіти їх значно більше, там їх вроді чотирнадцять варіантів тих до ен ем те. Тому можете спробувати таку симуляцію від них, досить гарно. Більше про симуляцію розказував в багатьох інших відео, тут знову ж таки плейлист про ен ем те, можете зайти, багато подивитися і так далі. Я так сказав, нібито вам треба. Вам, ймовірно, ті відео в тому плейлисті можуть допомогти. А я буду дуже радий, якщо вони вам справді допоможуть, а ви мені допоможете тим, що їх переглянете. Ось так ось, дякую. Коротше, point ще про те, що... Ой-ой-ой. Взлом, або обхитрення, або списування на ен ем те. Чи це взагалі можливо і чи варто це робити? Я вважаю, що це одразу не варто робити. І є кілька основних причин, чому це не варто робити. Перше, це ризик того, що вас впіймають, величезний. Розумієте, ви зможете, звісно, попробувати, залежить теж від того, де ви це складаєте, в якому місті, яка там система контролю, хоча я думаю, з кожним роком воно все серйозніше і серйозніше в плані тому, що, ну, ймовірно, відсоток того, де є відповідні правила проведення ен ем те в закладах, він росте. Мовно, якщо того року у Львові були кращі стандарти того, як складають ен ем те, тобто були металошукачі, камери, супровідники, а умовно в інших містах були гірші умови, в тому плані, що там був один буквально супровідник, не було камер, не було металошукачів, тебе не супроводжали в туалеті, то ти міг багато де як списати і так далі, підглянути в когось. Я думаю, що в двадцять п'ятому році вже більш стандартизовано в плані того, що, що там, що там, що там, що там, всюди все добре. Но, тим не менше, навіть якщо у вас появиться ідея списати, ви зможете собі підкостити кілька балів, ну, умовно, трошки краще собі зробити. Або ж ви зможете собі дати відповідь на кілька запитань. Но це ми маємо розуміти, що несе за собою великий ризик того, що вас впіймають. Ризик ніколи не може бути нульовий, і в цьому випадку я б сказав, що він дуже високий. Якщо вас впіймають, то вам анулюють ен ем те і вам прийдеться чекати рік. Я думаю, що варто краще здати своїми силами хоч якось, чим не здати ніяк. І другий підпоінт цього пункту в тому, що окей, ви захочете списати, вас навіть якщо не впіймають, то вам не буде просто звідки списати. Да, більшість, умовно, питань ви можете загуглити в інтернеті, в чат джі пі ті, бо точно ж, тепер є чат джі пі ті. Но тим не менш, ChatGPT не завжди говорить коректні відповіді. Питання з математики, які мають найбільші взагалі вагові коефіцієнти, в більшості своїй, вони теж не так легко розв'язуються, знову ж таки, чатом джі пі ті. Немає, ну, ен ем те – це велетенська база тестів, і знайти відповіді до кожного тесту це буде дуже складно. Це не то, що неможливо, це можливо, але це буде дуже складно. І чим складніше це дістати, тим складніше списати, а тим більше ризик того, що вас спіймають і анулюють результат. І вам прийдеться буде ще рік чекати. О, хіба що ламати можна, да. Тобто теоретично, теоретично, це просто сайт. Можна зламати будь-що, умовний, не знаю, там, Пентагон. Напевно, там великі, гарні системи безпеки. Будь-яку компанію можна зламати, якісь витоки даних, далі, це все, це все можливо. Очевидно, що і ен ем те теж можна взламати. Неможливо зламати тільки те, що вже поламано. А ен ем те, враховуючи всі <laughs> навіть його недоліки, воно все ж не поламане, воно працює. Тобто зламати це можна. Але, щоб це взламати, вам потрібні дуже гарні навички того, як це робити. Друге, я не можу гарантувати те, що там після взлому буде дані, які вам дадуть можливість написати цей тест правильно, тобто навряд там будуть відповіді. А, і третє, я, крім того, що вам це все не рекомендую, є основний момент в тому, що навіть якщо ви спробуєте взламати, ви будете заважати іншим студентам. Крім того, що навряд у тебе вийде взламати систему, тому що враховуючи, що твій вік і так далі, ти, якщо все-таки взламаєш цю систему, можеш мати такі наслідки не тільки лише для себе негативні, що тебе там виженуть, не знаю, там знову відправлять на наступний рік і так далі, а ти ще й нашкодиш іншим студентам, які як мінімум були в твоїй аудиторії, або ж як мінімум ті, які складали в той день. Тому що якщо ти взламаєш систему, то можуть анулювати не тільки тобі бали, а й іншим. Їх відправлять на додаткову сесію або на наступний рік. Або ж просто система поламається і заглючить, і в результаті ті студенти, які хотіли скласти ен ем те гарно, мали якісь мрії, мали якісь амбіції вступити в університети, перестануть мати можливість мати цю можливість, тому що ти в нього це відібрав. Тому, чуваки, дівчата і так далі, якщо навіть мали думку списувати або ламати якусь умовну систему, не робіть цього, я вважаю це дуже неправильним рішенням. Краще здати самому гірше, чим не здати взагалі, або ж комусь зробити гірше за угоду собі. Зрозуміли? Молодці.
Коротше, розкажу вам ще про кілька порад загалом. Я як людина, яка багато разів складала НМТ і так далі, багато відео про це виклала. Основне НМТ – це той день, у який вам викластися потрібно на максимум, тому що, по суті, в цей день визначається те, той результат, заради якого ви старалися весь час підготовки. Я розумію, що ви і так це розумієте і знаєте, і тому, ймовірно, що ви ой-ой-ой, переживаєте. І дам додаткову пораду про стрес, як з ним ладнати, щоб не переживати. Стрес, навіть не так, мозок або, в принципі, тіло ладнає зі стресом краще, якщо воно відчуває себе добре. Якщо ви самі по собі відчуваєте себе добре. Що я маю на увазі? Вам потрібно добре спати, їсти, пити воду, не їсти погану їжу, умовно, фастфуду якогось, навіть солодкого, тому що воно все впливає на ваш організм, на те, як працює мозок, воно вас роздражнює, збуджує і так далі. Треба це все прибрати. Якесь, умовно, шумове забруднення інтернету, заберіть вообще всі короткі матеріали, які у вас є, краще, не знаю, погуляйте, позаймайтеся, позаймайтеся спортом в міру своїх можливостей, це дуже допоможе в організації себе, якості і так далі. У мене є окреме відео, до речі, про <clears throat> продуктивність, так би мовити, і про те, як варто, що я роблю для того, щоб почувати себе краще. Якщо я цього не роблю, я почуваю себе гірше. А, от воно, от це відео, да. <clears throat> І робіть усі ці речі, тому що воно, якщо ви робите, якщо ви просто самі по собі відчуваєте себе краще, ваш організм і ваш мозок буде краще ладнати зі стресом. Єдине, що я можу таке додатково порекомендувати, це чорний шоколад, гарна річ. Насправді своїй. Я купляю п'ятдесятивідсотковий з п'ятдесятивідсотковим вмістом какао. Я би купляв сімдесят відсотків, але це перше для мене забагато. Ну, не в плані того, що е, я не можу це з'їсти, а в плані того, що е, мені це просто не потрібно. Я зараз не роблю таких ультраскладних задач, я більш повсякденно зараз виконую завдання, і мені достатньо п'ятдесят відсотків какао в шоколадці. І плюс цей какао-шоколад коштує значно дешевше. Я купляю, це не реклама, закордонні бренди, куди їм платити мені взагалі. Що? Ріттер Спорт я купляю за шістдесят-сімдесят гривень в магазинах якихось маленьких. І є ще шоколадки Лінд, але вони значно дорожчі, але там і вміст цього какао-бобів більший, сімдесят відсотків може бути, і вони, ймовірно, якісніші, ніж Ріттер Спорт. От рекомендую собі таке купити, кілька шматочків, плиточок, їсти. Прекрасно. Прекрасно допомагає роботі мозку. Мені, мені, мені допомагає. Якщо вам буде допомагати, я буду тільки радий. Ну і якийсь висновок. Висновок, да?
Чоловіки і дівчата, <clears throat> я розумію, ви переживаєте. Я розумію, ви переживаєте, це важливий для вас буде день, та й загалом це буде важливий день для багатьох у цьому житті. І бажаю вам скласти Н М Т, цей іспит, якомога краще. Щоб цей день Ікс таки настав, і ви з ним впоралися, і змогли вступити туди, куди ви забажаєте. Якщо вам так буде легше, можете поставити мені лайк, підписатись на канал, написати коментар, мати собі такий плюсик, не знаю, в карму, щоб вам щастило на Н М Т. А якщо це зробите, вам буде щастити на Н М Т. Я надіюсь, що ви складете гарно, можете ділитися своїми результатами або переживаннями під цим відео в коментарях. Можете подивитися відео, наприклад, про те, як вибрати університет, знову ж таки, в тому самому плейлисті. Дякую, що подивилися це відео. Надіюсь, у вас все буде добре. І удачі вам! Ви все зробите. Все, па-па!